Привіт, мій любий слухач! У мене виникло бажання познайомити тебе ближче з Хосе Сільвою, зачитавши його книгу «Управління розумом» з 2 по 14 розділ. Інформацію про те, де можна придбати книгу «Метод Сільва. Управління розумом», щоб прочитати її повністю саме українською мовою, я залишу в описі під цим відео. Приємного прослуховування. Розділ 2. Хосе Сільва народився 11 серпня 1914 року у місті Ларедо, штату Техас. Його батько помер, коли хлопчику було лише 4 роки. Мати незабаром вдруге вийшла заміж, і хлопчик, його старша сестра і молодший брат стали жити у бабусі. 2 роками пізніше Хосе став годувальником усієї родини. Він продавав газети, працював чистильником взуття, виконував різну чорну роботу. А вечорами хлопчик спостерігав, як його сестра і брат роблять уроки. Вони допомагали йому навчатися читати і писати. Хосе ніколи не ходив до школи з іншою метою, окрім викладання. Підйом зі злиднів почався для Хосе одного прекрасного дня, коли він чекав своєї черги до перукарні. Щоб скоротити час, він взяв щось почитати, і те, що потрапило йому під руки, виявилося брошурою заочних курсів навчання ремонту радіоприймачів. Хосе попросив позичити йому цю брошуру, але цирульник погодився тільки здати її на прокат, і то за умов, що хлопчина складатиме іспит під його ім'ям. Так, щотижня Хосе отримував долар, прочитував урок і писав екзаменаційну роботу. Незабаром диплом красувався на стіні в перукарні, а Хосе у віці 15 років став лагодити приймачі по всьому місту. З плином часу його ремонтний бізнес став одним з найбільших в околиці, давши змогу оплатити освіту братові і сестрі, дозволивши одружитися, і приніс, зрештою, близько $500 000 для фінансування 25-річного дослідження, що призвело до створення методу управління розумом. Ще одна людина з дипломом, але цього разу заслуженим чесним шляхом, ніж шлях цирульника, ненавмисне підштовхнув Хосе до проведення цього дослідження. Це був психіатр, до чиїх обов'язків входило опитування чоловіків, призваних у війська зв'язку під час Другої світової війни. Ви мочитеся в ліжко? Хосе був вражений таким запитанням. Вам подобаються жінки? Хосе, батько 3 дітей, який за приреченням долі в майбутньому став батьком 10 дітей, був просто переляканий таким запитанням. Безсумнівно, думав він, ця людина знає про людський розум більше, ніж цирульник про радіо. Але для чого ставити такі дурні запитання?
Саме цей момент здивування підштовхнув Хосе пуститися в одіссею наукових досліджень, що й призвело до того, що він став без наукових дипломів і посвідчень одним з найвидатніших вчених дослідників свого часу. А на ранніх етапах Фрейд, Юнг і Адлер через свої опубліковані праці стали його першими вчителями. Дурнуваті запитання набули глибокого значення, і незабаром Хосе був готовий поставити своє власне запитання. Чи можливо за допомогою гіпнозу поліпшити здібності людини до навчання, фактично підняти її коефіцієнт інтелектуальності IQ? На той час вважалося, що всі ми наділені певним IQ від природи, але Хосе сумнівався в цьому. З пошуками відповіді на запитання довелось почекати, поки Хосе проходив курс сучасної електроніки, щоб стати інструктором військ зв'язку. Коли служба в армії закінчилась, то виявилося, що всі заощадження розтанули, і всього з 200 доларів в кишені він почав потрохи відновлювати свій бізнес. У той самий час він став викладати, працюючи на півставки в Junior College у Ларедо, де в його обов'язки входив контроль ще над трьома викладачами, а також створення шкільних лабораторій з електроніки. 5 роками пізніше, коли на сцену вийшло телебачення, ремонтний бізнес Хосе став процвітати. І лише тоді він залишив викладацьку кар'єру. Його бізнес знову став найбільшим у місті, і кожен робочий день Хосе закінчувався близько 9 години вечора. Він вечеряв, допомагав укласти дітей спати, і тільки коли весь будинок занурювався в тишу, у нього було близько 3 годин на навчання. У процесі навчання він глибоко вникав у феномен гіпнозу. Те, що він дізнався про гіпноз, плюс те, що він знав про електроніку, плюс низькі оцінки в шкільних атестатах його дітей, повернули його до запитання, яке він ставив раніше. Чи можна збільшити здатність до навчання і коефіцієнт інтелекту, тобто IQ? Якщо так, то з допомогою якого способу тренування мозку? Хосе Сільва до цього часу вже знав, що мозок виробляє електрику. Він читав про експерименти, в результаті яких на зорі поточного століття було відкрито альфа-ритм. Завдяки освіті в галузі електроніки він знав, що ідеальним електричним ланцюгом є той, що має найменший опір, точніше імпеденс. Тому що в цьому разі електроенергія використовується найефективніше. Можливо, і мозок став би працювати ефективніше, якби вдалося знизити його імпеденс. А чи можна понизити його імпеденс?
Хосе почав застосовувати гіпноз для заспокоєння розуму своїх дітей і виявив те, що багатьом здавалось би парадоксом. Він відкрив, що мозок більш енергійний, коли перебуває у менш активному стані. За нижчих частот ритму мозок отримував і засвоював більше інформації. Принциповою проблемою залишалося питання, як зберегти неспання мозку за таких низьких частот, які пов'язують швидше зі станом дрімоти і сну, аніж з практичною активністю. Гіпноз забезпечував сприятливість, яку шукав Хосе, але не надавав тієї ступені незалежності мислення, що призводить до осмислення явищ з метою їхнього розуміння. Мати голову, набиту запам'ятованими фактами, ще недостатньо. До цього необхідно додати здатність проникнення в суть речей і їх розуміння. Незабаром Хосе залишив гіпноз і взявся експериментувати з вправами тренування мозку, що давали змогу зняти розумове напруження, але залишати його в активнішому стані, ніж під час гіпнозу. Це, міркував Хосе, призведе до поліпшення пам'яті вкупі зі здатністю розуміння, а отже до підвищення IQ. Вправи, з яких почався метод управління розуму, передбачав розслаблення і зосередження, а також пожвавлення уяви, як шляхи переходу на глибші рівні свідомості. Коли Хосе вдалося їх досягти, то стало очевидним, що вони ефективніші під час навчання, ніж стан бета. Доказом могли слугувати його діти, чиї оцінки різко підвищувалися і продовжували поліпшуватися протягом 3 років, коли Хосе вдосконалював свої прийоми. Це було перше відкриття Хосе, вельми значне, яке неодноразово підтверджували інші дослідження, в основному з біологічного зворотнього зв'язку. Він став першою людиною, яка довела, що наш мозок здатен зберігати свідомість на частоті альфа і тета. Інше відкриття, більш приголомшливе, було ще попереду. Одного вечора дочка Хосе увійшла у свій стан. Якщо використовувати сучасну термінологію, то в методом управління розумом. І Хосе розпитував її про шкільні успіхи в той момент. У той час, як вона відповідала на чергове запитання, він формулював у розумі своєму наступне запитання. Це була звичайна процедура до деяких пір, і вона нічим не відрізнялася від сотень інших, які відбувалися раніше. Аж раптом геть тихо і несподівано звичайний порядок було порушено. Донька відповідала на запитання, яке батько ще не вимовив уголос. Потім ще на одне і ще. Було зрозуміло, що вона читала його думки. Сталося це в 1953 році, коли екстрасенсорне сприйняття ЕСП, ставало гідним предметом наукових досліджень, здебільшого завдяки опублікованим роботам доктора Дж. Б. Райна з університету Дюка. Хосе написав доктору Райну листа, в якому повідомляв, що навчив свою доньку практикувати ЕСП. Відповідь була абсолютно розочаровуючою. Доктор Райн зі самого початку натякав на те, що дівчинка, неймовірно, мала деякі психічні відхилення, і без тестування дівчинки попередньо до початку навчання нічого не можна було довести. Тим часом усі сусіди Хосе помітили, що успіхи в навчанні його дітей покращувалися чудовим чином. Спочатку вони з великою підозрілістю ставилися до його спроб осягнути незвідане, причому такі його сфери, які, можливо, захищені небезпечними силами, і з якими краще зовсім не зв'язуватись. Однак успіх, якого він домігся зі своїми дітьми, ігнорувати було неможливо. І ставилось запитання, чи не погодиться Хосе працювати із їхніми дітьми? Після листа доктора Райна це було саме те, що було потрібно Хосе. Якщо успіх, якого він домігся з однією дитиною, можна повторити з іншими, то це і буде необхідною серією повторювання експерименту, що є в основі будь-якого наукового методу. Протягом наступних 10 років Хосе займався з 39 дітьми із різних родин Ларедо і домігся ще більш вражаючих результатів, оскільки з кожним із них удосконалював техніку свого методу. Це і було його друге чудове досягнення. Він розробив перший в історії метод, за допомогою якого будь-яку людину можна навчити застосуванню ЕСП. І на доказ цього вже було 39 повторюваностей експерименту. Наступним етапом мало стати вдосконалення методу. За 3 наступні роки Хосе розробив курс навчання, який є і сьогодні зразком. Він займає лише від 40 до 48 годин і є ефективний як для дорослих, так і для дітей. До теперішнього часу він був підтверджений більш ніж 500 тисячами експериментів з такою мірою повторюваності результатів, які не може ігнорувати жодний розсудливий учений. Усі ці довгі роки дослідження фінансувалися за рахунок зростаючого електронного бізнесу Хосе Сільва. Ні університети, ні фонди, ні уряд не видавав гранти на такі далекосяжні дослідження. А нині організація курсів з навчання методу управління розумом є процвітаючим сімейним бізнесом, причому прибуток від нього значною мірою спрямовується на продовження досліджень, підтримку і розширення курсів. Лекторії або центри методу управління розуму є у всіх 50 штатах США і в 34 іноземних державах.
З усього цього успіху Хосе Сільва не став ні знаменитістю, ні гуру чи духовним лідером з послідовниками та учнями. Він звичайна людина, проста у спілкуванні, яка розмовляє з м'яким, майже непомітним мексиканським акцентом. Це з міцної статури кремезний чоловік з добрим обличчям, на якому з легкістю з'являється усмішка. Той, хто запитає, що для Хосе означає успіх, буде засипаний безліччю історій про успіх його методу. Ось кілька прикладів. Жінка написала в бостонську газету «Геральд Американ», благаючи якимось способом допомогти її чоловікові, який страждає від мігрені. Газета надрукувала її листа. А потім інший наступного дня від когось іще, хто страждає від головної болю через те саме захворювання. Жінка-лікар написала в газету, повідомляючи, що теж усе життя мучилася мігренню, але після того, як вона пройшла курс з управління розумом, головні болі більше до неї не повертаються. І повірте, писала вона, зал, куди я приходила, був переповнений. Інший лікар, відомий психіатр, запропонував усім своїм пацієнтам пройти курс управління розумом, тому що він створює в людей необхідні установки, які в окремих випадках потребують до 2 років психотерапії. Ціла маркетингова компанія, як спільний бізнес, була створена випускниками курсів, які застосували навички, отримані в результаті вивчення методу управління розумом, для створення нових продуктів і розробки шляхів просування їх на ринку. На третій рік роботи компанія вивела на ринок уже 18 новинок. Фахівцю з реклами раніше було потрібно до 2 місяців на розробку рекламної кампанії для нових клієнтів. Це середній термін для такого виду робіт у цьому бізнесі. Але після курсів з управління розумом основні ідеї в компанії спадають на думку протягом 20 хвилин, а решта роботи робиться протягом 2 тижнів. 14 гравців команди Wild Scott з Чикаго пройшли курс навчання з методом управління розумом. Індивідуальні результати гравців покращилися, у деяких вельми значно. Чоловік однієї жінки, яка страждає від зайвої ваги, запропонував їй спробувати курси з управління розумом, оскільки всі дієти не давали результатів. Та погодилася за умов, що й чоловік теж буде їх відвідувати. Дружина втратила 20 фунтів ваги за 6 тижнів, а чоловік кинув курити. Професор фармакологічного коледжу навчав своїх студентів техніці управління розумом.
Їхні оцінки поліпшилися з усіх предметів, за менших зусиль та навчання. Вони стали більш розкутими. Мабуть, кожен знає, як використовувати свою уяву. Я просто змушую студентів більше практикуватися в цьому. Я показував їм, що уява має реальну силу, що в уяві існує особлива форма реальності, яку вони можуть використовувати. І хоча Хосе з легкістю посміхається, але коли він чує фразу на кшталт «Хосе, ви змінили моє життя», його посмішка трохи блідне, і він серйозно відповідає: «Ні, це зробив не я. Це зробили ви за допомогою власного мозку». А тепер, починаючи з наступного розділу, Хосе Сільва сам покаже вам, як за допомогою мозку ви можете змінити власне життя.